Я йду складати іспити в сервісний центр М В С. Спочатку теорію, потім, якщо складу, буду складати практичний іспит. Десь в одному з ефірів я казав, що не можу повністю відчути ось ці всі емоції, хвилювання, переживання, які відчуваєте ви, коли отримуєте посвідчення водія. Коли складаєте іспит з теорії, з першого чи там, можливо, з другого разу, коли складаєте практичний іспит, ось ці всі емоції я пережити не можу. Але що я відчув за останні декілька днів і сьогодні зранку? Я відчув хвилювання. І для мене, я не раз про це говорив, іспит – це завжди хвилювання. Я не знаю, скільки ще мені потрібно скласти іспитів, або навпаки не скласти, щоб побороти ось цей синдром відмінника. Мало того, я сьогодні зранку відчув один момент. Ви дивитесь відео, ви підписуєтесь на мої сторінки, ви, не знаю, спостерігаєте за моїми порадами, за учнями, яких я навчаю, приходите на ефіри, і тут я можу не скласти іспит. І я відчув сьогодні таке хвилювання, і хвилювання з двох речей. По-перше, мій режим роботи не дозволяв підготуватись і повторити все, наскільки це можливо. Е, ну, не знаю, знаєте, у відмінника завжди буде щось, що ти не довчив або не доповторив. І друге, це те, що на мене будуть дивитися інші. Е, і я, відчуваючи це хвилювання, е, я зрозумів, що треба записувати відео, треба брати каву, повертати каву з Олександром. Ну, я взяв какао, тому що десь через тридцять хвилин у мене розпочинається іспит. І знаєте, я хотів би показати вам ось цей трохи мандраж, коли думки плутаються, коли якісь такі речі, і поділитися з вами. Е, у вас виникло запитання, що ж за іспит, чому, можливо, в мене забрали посвідчення водія? Ні. Іспит на інструктора і іспит на викладача правил дорожнього руху. Пройшло п'ять років і треба знову підтверджувати. При тому, що е, кожні п'ять років немає навчання на інструктора, немає там до навчання якихось курсів, є просто складання іспитів. Якщо ви, до речі, мрієте стати викладачем правил дорожнього руху або інструктором, рекомендую додивитись це відео до кінця. Я розповім, як потрапити до мене на навчання і як взагалі стати інструктором і викладачем правил дорожнього руху. Тому обов'язково лайк, підписка, поспостерігайте за всім процесом мого іспиту. Зараз я записую до іспиту, потім я запишу частинку відео після теоретичного іспиту і потім розповім про практику. Ну а зараз я хотів би розповісти, як взагалі в Україні можна стати інструктором або викладачем правил дорожнього руху, що для цього потрібно. Отже, якщо ви е, мрієте стати інструктором або викладачем, вам потрібна наявність посвідчення водія.
Тобто десь три роки назад, плюс-мінус або більше, ви отримали посвідчення водія. Якщо на категорію Б, значить ви можете бути інструктором категорії Б. Якщо у вас відкриті категорії А, Б, С, значить і інструктором на ці категорії. Тобто які категорії відкриті, там ви можете стати інструктором. Друге, вам потрібна медична довідка на ці ж самі категорії, що ви все окей. Санітарна книжка, це трошки інше, ніж медична довідка. Ті, хто працевлаштовані десь на роботі, вони проходили цей огляд або раз в рік, або там періодично проходять. Ось санітарну книжку потрібно. Потрібна копія паспорта, ідентифікаційного коду, місце реєстрації і потрібно диплом про освіту. При тому, що це може бути економічний, фах може бути будь-який. Ніхто не буде вимагати там автомобільну освіту або педагогічну освіту. Тобто є освіта, все окей. І е, потім за іспити ви сплачуєте так, як зараз сплачує звичайний учень, за кожен іспит по теорії ви сплачуєте двісті п'ятдесят гривень. При тому, що, дивіться, я сьогодні буду складати іспит і на інструктора, і на викладача. У мене буде шістдесят питань по теорії на інструктора і шістдесят питань по теорії на викладача. сто двадцять питань. Але в чому фішка? Питання такі самі, як і у вас на іспиті, тільки у вас двадцять питань, а у нас шістдесят. Я взагалі мрію, що колись ця система зміниться і у нас буде освіта інструкторів, у нас буде освіта викладачів правил дорожнього руху, і вони будуть набагато якісніше вас потім вчити, і вам не потрібно буде дивитись, не знаю, там, Зєрщикова, Нагорного, Автоманку, тому що кожен інструктор буде розуміти психологічні аспекти викладання, буде розуміти методику, буде розуміти, як знайти підхід до учня, як і в якій послідовності зробити, чому не можна одразу виїжджати по місту, треба спочатку десь на майданчику позайматись перші уроки, що таке учень стресує, що таке боїться і так далі. До речі, я сьогодні стресую, і я якраз, знаєте, от відчуваю цей момент, хочеться від вас там, не знаю, поради, а як ви справлялись з цим хвилюванням, тому що я даю поради, як справитись. Я взяв з собою іспит, я взяв десь жуйку, я випив какао улюбленого до іспиту, я зараз подихаю, помедитую, тобто ось ці всі речі я роблю. А які у вас є інструменти, як ви справлялися з іспитом? Особливо мені цікаво відмінники або ті, хто хвилюється за іспит. Тобто ось ці всі документи ви зібрали і несете в сервісний центр. Наприклад, у нас в регіональний, да, у нас місто Вінниця там перекриває декілька областей. Тобто вам треба в обласний центр приїхати, в сервісний центр принести документи, скласти, здати їх, написати там заяву, підписати заяву і чекати, десь може бути через тиждень, десь може бути через два, в деяких областях може бути там місяць, треба почекати. Склали іспити, вам видали атестати, я вам потім покажу, які це.
І ви інструктор. Та ті, хто зараз дивляться і навчаються в автошколі і думають, і все, не треба ні технікума, ні двох тижнів, нічого. Ні, не треба. Я проводжу курси для інструкторів, я проводжу курси для викладачів. Я, до речі, нещодавно навчив двох інструкторів-викладачів теорії в онлайні, і мені це сподобалось. Я пропрацював деякі програми, тому додивляйтесь відео до кінця, і я розкажу, якщо у вас є бажання спробувати себе вчителем теорії або інструктором, я вам в цьому допоможу. Поки немає центру підготовки, поки немає програми навчання інструкторів, я буду ділитися своїм досвідом. При тому, що якщо вас буде дуже багато, обіцяю залучити автоманку, навіть якщо у вас буде пару людей, чесно, залучу автоманку, залучу Сергія Нагорного, ми залучимо кого тільки можливо, щоб допомогти, психологів залучимо, щоб вони вас навчили викладати. І я буду радий, якщо через там рік, два, три в Україні з'явиться сотні класних інструкторів, які будуть фахово вчити і після яких не треба буде перенавчати. Ось це моя мрія. Ну а поки що, друзі, я роблю паузу. Мені треба бігти на іспит, щоб встигнути подихати. Тому після невеличкої паузи на сто двадцять питань я до вас повернусь. Можете привітати, я склав іспит, при тому все це відбулося за три, трохи більше годинки, там, можливо, плюс-мінус. Це і теорія, і практика. Але чому так все швидко? Бо практика повинна бути або взагалі ввечері, або на наступний день іноді. Бо багато людей не склали теорію на вчителя або на інструктора, і тому дуже мало людей прийшло потім на практичне водіння. Я навіть сьогодні згадав, як я отримав атестати спеціаліста п'ять років тому. За цей час дуже багато з вами поділився інформацією, дуже багато в цьому житті відбулося. Я сподіваюся, за ці п'ять років я дуже корисний був для вас на Ютубі, Інстаграмі, в прямих ефірах. Тому зараз е, приймаю ваші вітання і сподіваюсь, побажання, і сподіваюсь, наступні п'ять років я буду не менш корисний, ніж і зараз. Е, скажу чесно, було хвилювання. Е, скажу чесно, частково відчув себе учнем, тому що з одні... на вас тисне якісь інші фактори, а на мене тисне фактор, що куди я не заходжу, всі впізнають. І інструктори, які приїхали сьогодні там з Кіровоградської області, з інших областей Вінницю складати, вони кажуть, ми дивились ваші маршрути, бо іспит на інструктора по тих самих маршрутах, що і іспит учня. Ми дивились ваші маршрути, ми знаємо, ми все. І от вони сидять з тобою в класі або питають, як ти, і у тебе такі, знаєте, Підвищений рівень стресу, тому що а як не скласти от при них? Тому я це сьогодні відчув. Але що точно допомогло, це я всі шістдесят питань, які були на теорії, проглянув, прочитав. При тому зразу зрозумів, що перехрестя, там обгони, все, що там я впевнений, я відповідаю одразу. Я повідповідав перші двадцять, ну не перші двадцять по порядку, а знайшов двадцять з шістдесяти. Потім знайшов ще десять, потім знайшов. Тобто я пройшов, ну, кіл, кіл п'ять або сім, поки вирішив всі питання. Тобто я постійно заходив на нове коло і знаходив найлегші питання цього кола. І це допомогло. Ну і другий момент, якщо ви плануєте складати іспит е- в двадцять п'ятому році на інструктора або на викладача теорії, хочу наголосити. Коли ви скла-, скачуєте мобільний додаток або програмку для тренування на іспит, наприклад, я можу, я дам вам посилання під цим відео, навіть дам ПРОМОКОД, е, треба вирішувати, перше, по темах і вирішувати всі теми. І друге, відмітити категорію не Б, навіть якщо ви інструктор або викладач на Б, а треба відмітити всі категорії і вивчати в тому числі і автобуси, і вантажівки, і трамвай. Та, і трамвай треба знати, скільки вогнегасників, і треба знати, що водій трамваю робить в тій чи іншій ситуації, чим він керується. І треба знати робочий час водія на вантажівки, ці перерви, це все. Я більш детально, скоріше за все, в іншому відео розкажу, як готуватись до теоретичного іспиту, і в тому числі до теоретичного іспиту на інструктора. Але обов'язково додаток під цим відео, посилання на програмку, там ще, ну, не пожалійте заплатити там п'ятсот гривень, бо іспит коштує двісті п'ятдесят, плюс вам дорога, ще щось. Тобто купіть, вирішуйте по темах і головне по всіх категоріях, і тоді теж не складете. Це перша вимога. І друге, те, що я побачив з інших, як вони не складали, вони зразу відповідали на запитання по порядку, не пропускаючи їх. І, знаєте, це перший червоний попадає, і потім все, людина починає сипатись, нервувати і так далі. Тому, тому ось такі речі. Що ще цікавого? І мені, з однієї сторони, повезло, але я з цим не згоден. Пару тижнів тому відмінили автодром. Тобто я, як інструктор, не складаю іспит на автодромі. Хоча я за автодром для інструкторів. Інструктора повинні вміти самі виконувати парковки. Інструктора повинні самі їздити по змійках, розвороти. Тобто вони повинні відчувати ось ці габарити, щоб потім навчити. Я вже не кажу про те, що інструктора повинні вміти навчити, розказати, але їздити точно повинні вміти. І, на жаль, це відмінили. Е, ну, можливо, щоб скоротити час, я не знаю, чому відмінили. Але що найважливіше, Що найважливіше, що інструктора перестають готуватися, бо я бачив пару тижнів назад, коли здавав документи, що деякі інструктора е- не виконують або змійку, або гараж. Ну, так само, як і деякі сьогодні вчителі теорії не склали теорію. І це нормально. І я їх розумію, тому що хвилювання, хтось в дорозі був чотири-п'ять годин, жара, хтось в потязі, хтось тут ночував, невідоме місто. Ну, тобто ось ці всі речі, які у вас, як у воді, відбуваються, тут так само. Ну і якщо ви хочете стати інструктором або вчителем теорії, я розказав на початку відео, які є документи. Якщо ви хочете, щоб я поділився своїм досвідом, прийти на прямий ефір зі мною, поспілкуватись, по все позапитувати, під цим відео буде форма реєстрації, залиште свої дані. Як тільки назбирається там, ну, хоча б три, п'ять, сім людей, ми з вами зберемося, я вам поділюся, як складати, які документи, як вчитися на теорію, як вчитися на практику. Якщо захочете зі мною продовжити далі вчитися, з радістю. Тобто, якщо, не знаю, завтра вас буде сто людей, я з радістю навчу і теорії, і ми навчимо практики, поділимося своїм досвідом, тому що моє бажання, щоб в Україні була професійна освіта в усіх сферах, в тому числі і тут. Тому що сьогодні катастрофічно не вистачає взагалі інструкторів, і супер-супер не вистачає інструкторів, які вміють пояснити, підійти до людини, розповісти, показати. І найголовніше, сьогодні дуже мало інструкторів, які можуть справитись зі своїм власним стресом, з втомою, з вигоранням. І в тому числі ми про це поговоримо на зустрічах зі мною. Тобто ось такі зустрічі, я буду намагатись їх робити постійними. Тобто десь раз в місяць ми з вами будемо зустрічатись, спілкуватись, я буду запрошувати гостів, ми будемо ділитись. Якщо ви хочете ходити на такі зустрічі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і обов'язково зареєструйтесь в формі, щоб я знав ваш мобільний телефон, як вас звати, можливо, там, не знаю, з якої ви школи, і е- ваш емейл, якщо там треба буде написати листа. Ось так. Е- це все, що я поки що хотів розказати, як стати інструктором, як стати вчителем теорії. Більш детально про підготовку до теорії, до практичного водіння, які варіанти можуть бути на іспиті, я розповім в наступному відео про те, як скласти і стати інструктором. Покажу й деякі нюанси, розкажу все. Ну і, скоріше за все, вже покажу вам атестат спеціаліста, як він виглядає, тому що його десь будуть друкувати, мабуть, тиждень або, можливо, більше. Ну, тобто не зараз, не сьогодні. Покажу якісь речі, як, куди, що оплачувати і що робити.
Підписуйся на канал, став лайк, обов'язково прокоментуйте. Якщо ви інструктор або вчитель теорії, розкажіть, з якої ви школи під цим відео, прокоментуйте, як ви складали. І, можливо, хтось побачить, що ви є в його місті і прийде до вас на навчання. Не соромтесь рекламувати себе, свої послуги, ділитися своїм досвідом. Так чи інакше, ми всі вчимося. І так чи інакше, кожен з нас має право на помилку. І головне, що ми після помилок робимо е, кроки вперед. Дякую всім вам за те, що дивитесь мій канал. На зв'язку і чекаю ваші контакти. Розпочинаємо школу викладачів теорії, інструкторів. Давайте назвемо це так. Пока-пока.